На набережній Тернопільського ставу укріплюють берег, замінюють старі парапети на нові. Усі пішохідні доріжки, які були у зруйнованому стані, викладають бруківкою. Гарантія на неї 10 років.
Гарантію даємо 10 років на те, що вона вмочиться і стоїть.
Наступного року в Тернопільській міськраді планують відремонтувати частину набережної від острівка Закоханих до так званого пляжу Циганка. Облаштовують також місце, де традиційно освячують воду поруч з хрестом. Усі роботи обіцяють завершити до Дня міста.
Однією з родзинок має стати це місце, де водохрещення води відбувається. До нього долучаються наші місцеві архітектори і дизайнери. Це буде унікальний хрест, якого немає подібного в наших містах-сусідах. І він дуже гарно, сподіваємося, доповнить загальну композицію всієї набережної.
На бульварі Дмитра Вишневецького комунальники продовжують облаштовувати пішохідні доріжки, прилеглі до кількох будинків мікрорайону та ті, які з'єднують бульвар з вулицями Симоненка та Курбаса. Також монтують освітлення, а окрасу бульвару, фонтан оформляють композитними матеріалами. Облаштують тут і двохсекційний дитячий майданчик.
Є побажання мешканців сьогодні в будинки, де вони хочуть деякі роботи доробити, там, скажімо, заїзди в двори, спуски з головної доріжки. Зараз ці роботи будуть дороблені додатково. Плюс на бульварі Вишневецького розпочинаються роботи по ремонту внутрібудинкового проїзду Вишневецького 3, 5, 7 і початок ремонтних робіт самих дворів Вишневецького 3, 5 і 7.
Сьогодні ж комунальники розпочали підготовчі роботи на бульварі Куліша. Реконструкцію цього бульвару розпочнуть з наступного тижня.